Уявіть собі, що завтра ви прокидаєтесь, а ваші соціальні виплати в Польщі зникли. Ні 800+, ні гарантії, що держава вам допоможе. Саме така реальність постає перед українцями. Бо Сейм сьогодні ухвалив нові правила для іноземців, точніше вчора ввечері. Що це означає? Тепер отримувати 800+ зможуть лише ті, хто офіційно працює, або ж має пенсію чи інші підтверджені доходи. Є ще один вихід – стати на облік у центрі зайнятості, як безробітний. Але це не дає допомогу так надовго, а лише на 3 місяці, а у багатодітних сімей максимум на 6 місяців. Є ще одне жорстке правило. Заробіток має бути не меншим половини мінімальної заробітної плати. У 2025 році це понад 2300 злотих брутто. Маєте менше? Ви вже не підпадаєте під програму. Також ваші діти повинні ходити лише до польських шкіл. Без цього жодний 800+, звісно ж, вам не світять. Обов'язковий номер песель також обов'язковий. Без нього дорога до допомоги буде вам взагалі закрита. Але й на цьому не кінець, бо ЗУС щомісяця буде перевіряти вашу зайнятість. Якщо ви втратили роботу або не підтвердили доходи, виплати одразу блокуються. Прикордонна служба, вона також буде у грі, тому що вона перевірятиме, чи ви десь там не виїхали з Польщі надовго. Ще один удар – скорочення медичної допомоги. Тепер захист тимчасовий більше не покриватиме лікування зубів, протезування суглобів чи операцію на катаракту. Для багатьох це означає величезні додаткові витрати. Для чого це все робиться? Влада пояснює, що бюджет не витримує навантаження, очікують зменшити витрати на іноземців, і це аж на цілих 10%. Але ці цифри – це життя конкретних людей. І найбільше, знаєте, хто постраждає? Хто і так у найскладнішій ситуації. Самотні матері, інваліди, безробітні, сім'ї з низькими доходами. І, знаєте, в цей час, коли можна було розраховувати тільки на соціальні виплати, це все закінчується. Польща дає сигнал, що інтегруйся або працюй, плати податки, інакше двері тобі закриються. Друзі, стежте уважно за цими змінами у мене на каналі, бо вони торкнуться кожного з вас. Хто планує тут залишитися довше і щоб не пропустити важливі новини, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Тому що попереджений значить захищений. Якщо хочете легалізуватися в Малопольському воєводстві, команда Starmak Documents допоможе вам це зробити. Контакти ви знайдете в описі, а також якщо ви хочете завітати на Gremi Борщ Fest у Gdańsk 14 вересня, Łąka Barbary, деталі ви знайдете також в описі. 14 вересня – це вже ця неділя, тому якщо ви хочете долучитися до допомоги Збройним силам України, то ласкаво просимо до нашої команди, команди переможців і команди, яка не забуває про допомогу Збройним силам України.